Щоденно, щохвилини та щосекунди кожен з нас ділиться одне з одним своїми почуттями, емоціями, бажаннями, словами, дотиками, знаннями та досвідом. Бажанням бути почутим, бажанням бути кращим, успішним та відкривати для себе світ знайомств, можливостей, реалізації ідей, планів та намірів. Чому компанія CosmoTravel інвестує в розвиток нашого міста? Тому що ми хочемо рости, розвиватися та досягати успіху у команді кваліфікованих та компетентних спеціалістів. Ми хочемо відпочивати, працювати та навчатися у нашому теплому місті. Для нас важливим є залучення до проекту «Тепла освіта», адже освіта – це не лише теорія, формальність та обмін інформацією, це в першу чергу практичний досвід. І ми прагнемо, щоб його реалізація відбувалася в нашому місті. Ми прагнемо удосконалюватись разом з вами. Ми хочемо жити з вами в місті, котре ми здатні покращувати та будувати разом. Ось чому ми раді та гордимося з того, що компанія CosmoTravel стала частинкою нашого, безперечно, теплого міста.